Ну що, фанати Поттеріани, дістали свої палички, сіли за стульчик і давайте дивитися на пригоди маленького Гаррічка, який в нас буде рятувати знову Хогвартс. Радий вас вітати на своєму каналі, а ми продовжуємо. Вон стоять вже два придурка. Ще нічого не де, вони вже бариги стоять. Хорошо. Так, перше, ми вивчили нове закляття були. Зараз у нас урок. Ой, урок. Тренування по квідичу. Уважно слухай, Гаррі. Цьогоріч ми маємо вибороти кубок, а шлях до перемоги... А вже ж, ти знаєш про червоний м'яч Квафел. Три загончі оминають чужого воротаря та забивають його в три кільця, розташовані по різних кутках поля, скотіни. По полю літають бладжери, від них можна дістати синці. Та у команди є два відбивачі, які можуть тебе захистити. Я не встигаю. Останнє найважливіше – це сніч. Твоє завдання – спіймати його раніше за ловця команди суперника. Я пам'ятаю, я пам'ятаю. Ти не сідав на мітлу все літо, тож почнімо з простого. Я випишу сніжа лише для тебе. Спробуй його спіймати. Спробуй сходити нахер, Вуд. То що, впораєшся? Ага. Давай. Хера в нього снічок голова. Воу! What the fuck? Що це таке? Вони аж настільки упростили завдання. Йо, пересете. Щоб ви розуміли, попередній раз ми там на пробіл вроді чи на альт ускорялися, а потім летіли на WASD плюс використання мишки для того, щоб ловити сніч. Тепер керування взагалі інше. В нас є мишка. Ну що, вся команда на полі, час зіграти в справжній квідич. Облітай бладжер та іншого ловця. За чужу ловчиню буде наша грифіндорка. Перш ніж ловити сніч, не пусти її перед себе. Не бійся, вона тебе легенько. Тепер у нас просто мишка без нічого і крутити нею. <laughs> Все. Все керування. Шедевр. От, бачите, оп-оп, і все, і погнали. Шедевр. Шедевр ігрового мистецтва, ну хоча б музика є. Дякую за те, що є музика. Ти чо, мать? Пошла нахер. Пошла нахер. Да харе.
Казали, що вона мене легенько, я буду її сам легенько. На. Сяду на лице зараз. Отак. Хе-хе-хе. А, навіть клацати не треба, воно заповнюється самої. Ой, бля. Сьогодні всі молодці, ти в добрій формі, Гаррі, тож маєш всі шанси на кубок. Ви що, досі тренуєтесь? От, халепа, сюди летять слизеринці. Повірити не можу, я прав на поле сьогодні. Гляньте, у них нові мітли, схожі на... Та це вони і є, Німбус 2001. Я знаю, явно пожертва від Люциуса Мелфоя. Що, гарні мітли Візлі? Ти що тут забув, Мелфою? Я ж новий ловець із Слизерину, чув, а ваш Грифіндор так і не нашкрабав на нові мітли. Зате ніхто з Грифіндору не купив своє місце в команді. Всіх взяли по скілу. Тебе ніхто не питав, паскудна бруднокровка. За це ти заплатиш, Мелфою. Мені хоча б є чим платити, Візлі, на відміну від тебе. Облиш, Роне, він того не вартий. Запхай мітлу йому в сраку. Скотіна така. Бруднокровка. Так одні чарівники обзивають інших, тих, які походять від іншого роду, а щодо бруду, то жовтень підкрався раптово. А незабаром у замку планувався інший холодок. Це що за діалоги тільки що були, йоп вашу мать? Треба йти на урок настінок до Снейпа. Краще не спізнюватись, ти ж його знаєш. Урок у підземеллях. Якого хера зараз це все було? Бруднокровка, окей. Там десь колись Малфой її назвав, хоча нам цього не показали. Вона розказала... Це спуск у підземелля. Вона розказала, що це таке, а потім бруд. Непомітно підкрався жовтень. Що? Але тут буде інший холодок. А тепер увага! Сьогодні ви спробуєте осягнути мистецтво зіллєваріння. Давай. Урок схожий на плейстейшеновський. Поттере, ти заголосився показати класу, як це робиться? Підійди негайно. Пошов нахер, Снейп. Глодове зілля поновлює твою витривалість. Однієї пляшечки вистачить, щоб відновити твою витривалість. В скрині два компоненти для глодового зілля. Скотіна, дай дочитати, я не встигаю. Алохомора, нахуй. Ага, раз, два.
Тепер підійди до казана, не лізь туди руками, бо забрудниш варево. Стежте, як містер Поттер додає інгредієнти в казан, не мішай їх. Акуратно, Поттер. Просить пляшечка зілля, щоб його випити, натисніть пробіл. Ті з вас, хто вічно шукає цих пригод, це радше халеп. А, чи радше халеп. В Гоґвортсі ви знайдете чимало казанів, лише у них можна приготувати годове зілля. Інгредієнти – слиз флобервіого та кору <laughs> Я не можу це читати, я не встигаю. А я ще перед уроком казав, що знаю все про флоберв'яків, і мав рацію. Ну, як на мене, він згадав цікаві нюанси. Ходімо вже, поки Снейп не вийшов. Іди до мене, дай тебе порвати. Що це було? Ти про що? Голос. Він лунав звідти, за мною. Секундочку. Серйозно, ми будемо бігти за голосом. Якщо що, я просто записую з ноутбука, ноутбук знизу, і я час від часу подивляюся, чи все по звуку буде. Таємна кімнату знову відчинено. Ох, який жах! Що тут сталося? Стережіться, вороги, нащадка. Вона заціпеніла, але чому не знаю. Тепер прошу всіх повернутися. Професор Дамблдор має рацію, нічого видивлятись. Увесь Хогвартс наполоханий через напад на місіс Норріс і таємничі слова. Особливо стривожили Герміона, Рон і Гаррі були певні, вона має щось на думці. От так. У нас урок чарів, Гаррі, і в мене ідея. Що за ідея? Розпитаємо про таємну кімнату професора Флітвіка. Він точно щось знає. Ходімо. Ну, погнали його просто.
Why not? Даруйте. Погнали до професора Флітвіка. Можливо, цей мелкий нам щось та й розкаже. Надіюсь, щось корисне розкаже, бо це не варіант тако ходити, не знаючи, що нам робити. Мерщій, Гаррі, не можна пропускати чари. Іду, Герміоно. Вона мене бісить зараз вже. Герміона Джренджер, ти мене вже чуть-чуть накаляєш. А куди хоч ти, бо я не знаю. А, бачу. Давай катаємося назад, бо я провтикав свою зупинку. Маршрутка номер 8. Аля Хоморо. Хорошо. Серйозно, одна. Ну, маразм. Вон. Таємну кімнату знову відчинено. Нащадки. Вороги нащадка, бережіться. І так. Вітаю вас на уроці чарів. Сьогодні ми вивчимо закляття Скурч. Так, міс Грейнджер. А чи не могли ви розповісти нам про таємну кімнату? Ні. Мій фах — це чари, а не міфологія, міс Грейнджер. Будь ласка, професоре, нам все цікаво, усім цікаво. Ох, ну гаразд. Гоґвортс заснували четверо: Годрик Гриффіндор, Салазар Слизерин, Гелга Хаффлпаф і Равена Рейвенклоу. Слизерин хотів навчати лише чистокровних, але трійця йому відмовила. Так, міс Грейнджер. Він будував таємну кімнату, про яку не знали інші засновники. І лишив там за охорону потвору. Легенда каже, що одного дня нащадок Слизерина відчинить кімнату та випустить потвору. І тоді Хогвартс відчиститься від бруднокровок. Там не бруднокровки, але я кажу, щоб було легше зрозуміти. Це вся дурня, звісно. А тепер до магічних реалій. Містер Поттер, не бажаєте вийти показати класові закляття Скруч? Залюбки, професор. Чого ж ти дуелянт херов, ти що робиш? Ох ти ж, мать мать. Викиньте з голови ту маячню про таємну кімнату. Краще зосередьтесь на символі перед вами. Зараз паличка почне окреслювати символ. Дякую. Щойно паличка опиниться на стрілці, натисніть відповідну клавішу мишки. Це вправа складається з трьох етапів. На кожному треба влучно поцілити в усі стрілочки. Перший етап руш. Давай. Хорош. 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 Хорош.
Ой, як хорошо, та ти подивись. Молодець, Гаррі, перейдімо до наступного етапу. І скільки нам очків? 5 балів Гриффіндору. Тепер у нас 213 балів. Другий етап. Руш. Ой, ні, добре, що хоч воно складається з трьох етапів, а не з п'яти. Це вже хорошо. Це вже дуже навіть добре. Другий етап виконано. Молодець, Гаррі, перейдімо до наступного етапу. 10 балів Гриффіндору. 223 очка. Так. Лево, право, лево, право, вверх, вверх. Якого Ніхрена не поняв. Молодчина, ви завершили всі етапи. 15 балів Гриффіндору. Я не поняв, чого воно... Чудово, містер Поттер, ви успішно вивчили Скурж. Тепер час ви... Гаррі Поттер ласкаво просимо на практикум закляття Скурж. Для завершення треба пройти зоряницю, яка розміщена в кінці кімнати. Не зволікайте, якщо таймер вичерпається до того, як ви знайдете зоряницю, буде срака. Давай. Давай, солоденький, покажи мені свою зоряницю. По дорозі збирайте інші зірки, вони нададуть вам більше часу та поліпшать результати. Ой, постарайтесь знайти зоряницю з якнайбільшим запасом часу. Що вищим буде результат, то кращим буде ваш пісюн. Давай. Фліпендо, я пам'ятаю закляття, пам'ятаю. Ектоплазма – це неприємна зелена субстанція. Залишає деякі привиди, вона насипає двері та коридори. Та харе! Я тупо не встиг. Ти прикол з мене тянеш? Може, досить? Дякую. Раз. Два. О, тут же хоч дві випадає. Дякую. І так, зоряниця моя зоряниця. Треба просто отако бігати з зажатою клавішою лівим шифтом. Ой, шифтом. Шо, бля? А! Господи, прости. На хоробу так лякати. Фліпендо! Закляття Скурж також допомагає очистити певні предмети від ектоплазми.
Фліпендо. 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 А. Все. Паркур! Перша зіронька є. Це жаба дебільна, мене бісить. Я ще попробую вловив один момент. Да, оп. Ектоплазма смоктує ваші сили. Довше нею контактуєте, більше енергії втрачаєте. А мені не похрен, ну от чесно. Я просто отак от роблю, бем, і в жопку. І в жопку. І в жопку. Ектоплазма, алохомора. А отак от ми будемо досліджувати тут все. Ага. Дякую. Ой би. Огомонись. І ти огомонись. Тобі теж бажано. Фліпендо. Привіт, жопа. Пока, жопа. Блін, немає таємних кімнат тут. Це що таке? Півс! О, ні, це Півс!
Йой, це горілий Гаррі Поттер Пердоттер. Люблю твоє ім'я, з ним римується люба херня.
Достав. О, ти Півс. Хоча мені дуже образливо, що в фільмах його не показали. Він крутий. Але в іграх я його ненавиджу. Він мене тут бісить. Не. Easy. Easy півзявка. Easy півз. Easy, easy, easy півз. Easy півз. Easy, easy, easy півз. На. А. Ніхера собі. Вау. Оця таємна кімната крута вийшла. Не поняв. А, поняв. Неочікувано. Ну, чесно, ця кімната була для мене неочікуваною. Збереження. Шедевр. Так, наліво. Тут нічого нема. Фліпендо. Ха. Вот это прикол. Ну, так сміється прикольно. <laughs> Ужас. Жах і неповага до мене. Дякую. Я зрозумів. І давайте. Чим швидше ми туди добіжимо, тим краще, бо, і як ми знаємо, Люмос має здатність втрачатися. О, кусок для зілля. Що відбувається? Хорошо. На Скурж. Я не знаю, що Скрудж, але я чую Скрудж. Скрудж Макдак. Це хто сміється? Так лячно. О, картонка. Шедевр за картонку. Так, тут немає. Пішов в жопу. І відсунься. Стоямба. Ага. І відсунься. Сказав, відсунься. Так, тут ми всюди були. Да, от тепер сюди. А, нічого собі ми зробили проходик. Я трошки був спочатку не розумів, куди нам. Опа. Давай. Опа, картонка. Угу. Тут треба люмос. А де мені знайти люмос? Ква-ква. Ні, серйозно, а де мені знайти люмос? Равлик! Добрий вечір. Чи це просто равликом треба, а не люмосом? Треба було назад повернутися, йопересете. Я згадав, де там був люмос. А я зможу? Я хотів спитати, а я зможу скоротити? Але, на жаль, не зміг. Блін, ну це так образливо, ну серйозно. Добрий вечір. Так, тепер наступна моя бусинка там приємно така повзає. Іди сюди, тварь. Бем. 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 Так, ну ми там зайшли, зібрали все, тепер можемо знайти далі. Ну, блін, якщо там була зірка, це жесть, як я тупанув дуже сильно. Якщо просто скриня з бобами, нічого страшного. За боби нічого страшного нема. Блядь, конечно. Зараз мені так потрібен люмос, ага. Раз.
Бам-бам-бам-бам.
А це корнуольська піксі, дуже недокучлива істота. Піксі кусаються, тому не підпускайте їх занадто близько.
Добре. Добре, містер пан Шман. На. А, все. Не підпускайте занадто близько, це... Я не встигну. А ні, я встиг. Серйозно? Стій, жаба. Ви чого лякаєте? Я ж налякався. Майте повагу. А, бля. <laughs> Я сумніваюся, що це, типу, основна кімната. Да, це додаткова. Бо цей звук, типа, це додатково. Типа таємні кімнатки маленькі. Стоямба! Хорош. Оп, ще краще. Оп, вообще прекрасно. Ага. Привет, Піксі. Пока, Піксі. Хорош. А, ну да. Нічого, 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 нічого. Фліпендо. Фліпендо. Та що ж дверей так мало в цій кімнаті замкнутій? У нас рівно 500. Ще було підписників рівно 500, ще було прекрасно. Тому не забувайте підписуватись і ставити вподобайочки. Вам не складно, мені приємно. Давай. В честь Гаррі Поттера. Ой, ще тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Раз, два. Хорош. Карточку сюда. Красавчик. Зробив по красоті. Я сподіваюся, це гром. Грім. Все, тепер можемо йти далі. Да, і тоді ми спокійнесенько туди виберемось. Давай, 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 Гаррі, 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 Гаррі. Боже, які тут звуки страшні. Чесно. Ну, я дитиною лякався таких звуків. Скільки нас же? 5? 9. Ага, здрасте. Так, тихенько.
А? Який в цьому сенс? Ні, серйозно. А!
Вітаю, містер Поттер, ви завершили практикум зі Скурж. Залишок часу стає вашим особистим рекордом.
34-31, непогано. Not bad, not bad. 174 бали, 10 з 10, 529 бобів. Боби, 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 oh yeah, боби, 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 oh yeah. От і завершили ми ще один практикум. Попрактикувались. Ось-ось почнеться церемонія підрахунку балів. Але на церемонію підрахунку балів ми вже підемо з вами в наступній серії. Не забувайте підписочку, вподобайку, а з мене більше різноманітного контенту. З вами був Влад, до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових матіо серій. Дальше круче. Всім пока.